Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Завітала я в АТБ і поглянемо з вами на знижки та акції цього тижня. Всім вдячна, хто мене дивиться і хто мене підтримує. Всім приємного перегляду. Майонезний соус від своєї лінії легкий двадцять вісім відсотків, п'ятсот грамів пакування, тридцять п'ять гривень. Майонез королівський смак шістдесят сім відсотків, триста грамів пакування, тридцять п'ять гривень тридцять копійок. Королівський смак майонез шістдесят сім відсотків, п'ятсот вже грамів пакування, п'ятдесят п'ять гривень тридцять копійок. Майонез від своєї лінії домашній для дітей сто шістдесят грамів в упаковці, шістдесят сім відсотків, двадцять шість гривень. Майонезний соус від Торчин делікатесний двадцять вісім відсотків, п'ятсот двадцять грамів пакування, сорок дев'ять п'ятдесят. Знижка ще на майонез столовий від Оліс шістдесят сім відсотків, п'ятсот шістдесят грамів пакування, сімдесят одна гривня сорок копійок. Кетчуп від Оліс шашличний та лагідний двісті п'ятдесят грамів, дев'ятнадцять дев'яносто. Соус від Густо часниковий сто вісімдесят грамів, двадцять дві гривні сімдесят копійок. Соус сирний від Густо сто вісімдесят грамів, двадцять дві гривні сімдесят копійок. Від Чумак соус чесниковий двісті грамів вже пакування, двадцять дев'ять дев'яносто. Соус від Чумак французький двісті грамів пакування, двадцять дев'ять дев'яносто. Томатна паста від своєї лінії двадцять п'ять відсотків, двісті п'ятдесят грамів пакування, двадцять дев'ять шістдесят. Томатна паста сімдесят грамів пакування, розумний вибір, десять гривень п'ятдесят копійок. Знижка на цьому тижні на стегно золотко, курчат охолоджене, сто шістнадцять сімдесят, ціна за кілограм. Ще знижка на шашлик від Глобіна по-кавказьки. В маринаді сто дев'яносто шість сімдесят, ціна за кілограм. Фарш курячий знатна курка п'ятсот грамів пакування вісімдесят п'ять сорок. Знижка на цьому тижні на масло вершкове білоцерківське вісімдесят два відсотка, сто вісімдесят грамів, вісімдесят одна гривня п'ятдесят копійок.
Знижка на масло від своєї лінії вісімдесят два відсотки, сто вісімдесят грамів, сімдесят дев'ять дев'яносто. Масло шоколадне «Злагода», вершкове з какао шістдесят два відсотки, сто вісімдесят грамів, шістдесят сім гривень. І масло «Злагода» сімдесят два і сім відсотків, сто вісімдесят грамів, сімдесят вісім дев'яносто, тобто сімдесят дев'ять гривень. І подивимося з вами знижки на консерви. Червона квасоля з м'ясом індички від своєї лінії. Е, пакування триста двадцять п'ять грамів, п'ятдесят дві гривні. Булгур з м'ясом курки від своєї лінії сорок вісім дев'яносто. М'ясо курей у власному соку від своєї лінії шістдесят одна гривня дев'яносто копійок. Каша гречана зі свининою, розумний вибір, триста сорок грамів пакування, сорок одна гривня двадцять копійок. Каша горохова зі свининою тридцять шість дев'яносто. Від своєї лінії сардина з додаванням олії двісті сорок грамів сорок дев'ять сімдесят. Боцман сардина з додаванням олії двісті сорок грамів пакування шістдесят гривень сорок копійок. Тунець шматочками в олії від Делюкс і тунець шматочками у власному соку сто вісімдесят п'ять грамів пакування п'ятдесят шість гривень. Подивимося з вами знижки на макаронні вироби. Від своєї лінії соломка, спагетті і локшина довга чотириста грамів пакування двадцять дев'ять дев'яносто в одну ціну. Від Делюкс пір'я, малесенька ось така вірмішелька, витки і ще ось такі бантики. Пакування п'ятсот грамів сорок чотири гривні в одну ціну. І знижка на, від своєї лінії на пасту, вірмішелька малесенька, мушлі, витки і ось такі ще кільця. чотириста грамів пакування двадцять дев'ять дев'яносто в одну ціну. Знижка на цьому тижні на олію «Чумак» рафінована, об'єм дев'ятсот мілілітрів, сімдесят три гривні п'ятдесят копійок.
І ще знижка на олію «Щедрий дар», також рафінована, об'єм вісімсот п'ятдесят, сімдесят три гривні сімдесят копійок. Знижка на йогурт «Галичина», карпатський, персик, абрикос і ягідний мікс вісімсот сімдесят грамів, п'ятдесят сім п'ятдесят. А Галичина карпатський йогурт лохина чорниця, також вісімсот сімдесят грамів, шістдесят шість гривень. Ще знижка на Галичина, ось така манюнька поменше, полуничка і злаки. триста грамів пакування, двадцять п'ять гривень. Від своєї лінії йогурт, вишня, черешня, персик і полуничка вісімсот грамів. Пакування п'ятдесят гривень в одну ціну. Йогурт білий, густий, молокія, триста грамів пакування, двадцять шість гривень. Йогурт білий по-грецьки, теж молокія, тридцять одна гривня. І ще повинен бути по знижці безлактозний, але, на жаль, його немає. Сирочок від своєї лінії в глазурі зі смаком ванілі одинадцять. Шоколадний сирочок в глазурі по дванадцять. І ось такий подвійний від своєї лінії вишня та чорна смородина шістдесят грамів в упаковці шістнадцять дев'яносто. І від ферма теж з різними смаками, згущене молоко, вишня і ванілька. одинадцять п'ятдесят в одну ціну. Молоко просто наше два з половиною відсотка, вісімсот сімдесят грамів, тридцять вісім дев'яносто. Молоко щоденний збір два кілограма, два з половиною відсотка, так, дев'яносто чотири гривні. Ще знижка на молоко пряжене щоденний збір два і шість відсотка, чотириста п'ятдесят грамів в упаковці, двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. Молоко довгого зберігання яготинське. Скільки ж тут? дев'ятсот грамів пакування, п'ятдесят одна гривня сімдесят копійок. Ковбаса лікарська варена п'ятсот грамів пакування, так, сто дев'ятнадцять дев'яносто. Виріб фаршевий ковбасний ряд напівкопчений, чотириста двадцять грамів пакування, п'ятдесят вісім гривень.
Четвертина куряча від своєї лінії копчена варена сто шістдесят гривень ціна за кілограм. Вага різна по п'ятсот, по чотириста грамів. Так, десь так. Сосиски докторські фірмові від своєї лінії в упаковці вісімсот двадцять грамів сто тридцять шість дев'яносто. Ковбаса українська, варена копчена. Паличка ось така невеличка, двісті вісімдесят — двісті дев'яносто грамів і ціна чотириста сімдесят дві гривні за кілограм. Ковбаса сирокопчена, брауншвейська, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень ціна за кілограм. Сир напівтвердий Радамір двісті грамів в упаковці сімдесят шість дев'яносто. Гауда також двісті грамів в упаковці сімдесят п'ять гривень. Салямі пластинами сто тридцять п'ять вже грамів в упаковці п'ятдесят шість гривень. І Радамір теж пластинами шістдесят дві гривні. Знижка на сир плавлений, тост, гауда і чеддер. Також пластинами в упаковці вісім пластинок по п'ятдесят п'ять гривень в одну ціну. Сир плавлений Маліндам з різними смаками сімдесят грамів пакування шістнадцять п'ятдесят. Сьомга слабосолона від своєї лінії з кибочками без шкіри сто грамів пакування сімдесят дев'ять дев'яносто, тобто вісімдесят гривень. І сьомга слабосолена, філе шматок на шкірі сто вісімдесят грамів від своєї лінії сто сімдесят п'ять гривень. Оселедець, філе в олії, Норвін двісті п'ятдесят грамів пакування п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Знижка на пасту від своєї лінії з ікрою риби океанічної та креветками і з копченою сьомгою сто вісімдесят грамів, пакування однакове сорок гривень в одну ціну. М'ясо мідій від своєї лінії, варено морожені в глазурі триста п'ятдесят грамів в упаковці вісімдесят одна гривня. Поглянемо з вами знижки на пельмені. Пельмені ласунка, ось вони по-домашньому, вісімсот грамів пакування сто п'ять гривень. Пельмені ласунка з яловичиною та свининою, вісімсот грамів пакування сто п'ятдесят чотири вісімдесят.
День у день хінкалі грузинські шістсот грамів пакування сорок гривень вісімдесят копійок. Від Левада пельмені панські шістсот грамів пакування сімдесят сім гривень. Левада пельмені з яловичиною та свининою дев'ятсот грамів пакування сто п'ятдесят гривень вісімдесят копійок. Левада пельмені фірмові з яловичиною вісімсот грамів пакування сто тридцять сім дев'яносто. І непогана знижка на хінкалі по-кавказьки від своєї лінії, пакування один кілограм сімдесят вісім дев'яносто. Знижка ще на вареники від своєї лінії з картоплею. Пакування дев'ятсот грамів п'ятдесят одна гривня вісімдесят копійок. Вареники Русь з картоплею та вершками вісімсот вісімдесят грамів вісімдесят вісім дев'яносто, тобто вісімдесят дев'ять гривень. Шоколад від Рошен пористий, чорний, карамельний і молочний вісімдесят грамів. Пакування тридцять п'ять дев'яносто. Чай чорний Азерчай з чебрецем в пакетиках сорок п'ять гривень. Чай заварний, чорний, сто грамів упаковці Азерчай шістдесят дві гривні і зелений, теж сто грамів пакування сорок вісім дев'яносто. Чай чорний грей з ароматом бергамоту і альпійський букет двадцять сім пакетиків тридцять вісім гривень десять копійок. Кава розчинна сублімована Якобс в склі сто дев'яносто грамів пакування двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто. Кава Якобс розчинна сублімована двісті грамів пакування двісті п'ятдесят дев'ять дев'яносто, тобто двісті шістдесят гривень. Кава гранульована Nescafe Classic двісті п'ятдесят грамів пакування двісті тридцять дев'ять сімдесят. Кава розчинна сублімована Амбасадор преміум двісті грамів пакування двісті шістдесят сім дев'яносто. Кава мелена Амбасадор преміум двісті двадцять п'ять грамів пакування сто п'ятдесят вісім. Кава Амбасадор мелена смажена Дарк двісті двадцять п'ять грамів також в упаковці сто тридцять сім дев'яносто. Кава Амбасадор в зернах. Пакування один кілограм п'ятсот дев'яносто п'ять гривень.
Кава в зернах Якобс смажена, пакування також один кілограм шістсот десять гривень. Кава мелена еспресо двісті тридцять грамів пакування сто п'ятдесят гривень. Цукерки вагові білочка сто сімдесят чотири гривні п'ятдесят копійок. Знижка на вафлі вагові від своєї лінії міні сто вісім п'ятдесят, ціна за кілограм. Печиво від своєї лінії Лукінія. Здобне з какао та начинкою зі смаком вишні і зі смаком апельсину. сто двадцять грамів пакування, двадцять чотири гривні в одну ціну. Вафлі від Рошен з полуничною начинкою, з какао і кремовою начинкою. В упаковці сто сорок грамів, двадцять сім п'ятдесят в одну ціну. Кекс з вишневою начинкою і молочним шоколадом сто вісімдесят два грама пакування, шістдесят сім п'ятдесят. Сухі сніданки «Старт», банан полуничка шістдесят сім гривень. І сухі сніданки «Старт» кульки зі смаком карамелі та какао шістдесят п'ять гривень. Сік Сандора томатний з сіллю. Майже літр, об'єм п'ятдесят вісім дев'яносто. Напій соковитий Сандора, червоний апельсин, також пакування майже літр, шістдесят дві гривні двадцять копійок. Сандора банановий шістдесят дві гривні. І Сандора банан яблучно-полуничний п'ятдесят три гривні вісімдесят копійок. Квас білий Тарас, об'єм літр п'ятсот, тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Водичка від своєї лінії Трускавецька, сільна газована, об'єм літр п'ятсот, п'ятнадцять вісімдесят.